Продам Фіата. Грузовичок, 1,9 дизель, звичайний. Хороші колеса. Не гнилі пороги. Є вм'ятинки, царапинки, може, десь якісь маленькі підкраси, ну це є. Все ж таки машині є трошки років. Але як роботяга супер. Простенький дізель. От. Пороги також цілий. Пороги підварювалися. Один підварювався, другий. Оброблені антикором. Та й все супер. Так. Покажу всередині. Всередині ще досить непогана панель. Покажу, як заводиться. Свічі накалу працюють, мотор роблений 20 тисяч назад. З півтичка. За свої гроші гарна машина. Всім дякую.